Ось так виглядає кишечник, коли у вас є кандидоз. А він викликає білий наліт на язику, відхаркуючий слис, молочницю, лупу, діарею, шкірні захворювання, такі як грибок нігтів, псоріаз, себерені дерматит. це все є грибок. Тому я вам раджу комплексно очищати організм. Ось такий мінімальний фітокомплекс протигрибковий, який я рекомендую. Перш за все, фунгіцин це фітопрепарат, який вбиває грибок в організмі, а не маскує симптоматику. Також лімфорен очищаємо лімфатичну систему, тому що грибок там теж є. Чистимо кишечник, адже там активно розмножується грибок. І насичуємо мікрофлору кишечника корисними біфідобактеріями. І саме з таким комплексом у вас буде результат. І обов'язково коригуємо харчування. Протокол харчування додаю, тому що грибок. Полюбляє некорисну корисну їжу, і якщо ми її заберемо з раціону, ми теж підсилимо дію фітопрепаратів і позбудемося від кандидозу. Якщо є молочниця чоловіків чи жінок, додаємо вагіфлорин для жінок, для чоловіків колоїдне срібло. Якщо є грибок нігтів, додаємо також календулу карпатську. Для підбору дозування та замовлення програми. пишіть на вайбер на телеграм, переходьте по посиланню в шапці профілю телеграм-канал та будьте здорові.